Ви точно бачили ось це фото. Радянські солдати піднімають прапор над Рейхстагом. Один із найвідоміших символів перемоги над нацистською Німеччиною. Але світлина ця постановочна, її зробили 2 травня після завершення боїв, бо навіть дим домалювали, ну, щоб правдоподібніше було. А от це фото уже реальне. За 2 дні до того, до першого. На ньому сержант Михайло Єгоров та молодший сержант Мелітон Кантарія. Але там був ще й третій. Він залишився за кадром. Справа в тому, що цей прапор радянські солдати встановлювали на плечах українця. Буквально. Розвідувальною групою командував 24-річний уродженець Сумщини лейтенант Олексій Берест. І саме він підсаджував товаришів, аби ті дісталися верхівки Рейхстагу. За кадром Берест залишився і потім. У травні, майже через рік після закінчення Другої світової, офіцерам і сержантам, які підняли прапори перемоги, присвоїли звання Героїв Радянського Союзу. 4 росіянам і одному грузину. Українця у переліку не виявилося. Більш того, невдовзі проти Береста сфабрикували справу і ув'язнили, щоб зайвого не говорив. І ці спроби монополізувати перемогу у Другій світовій Москва продовжує і нині. Росія створила міф, у якому саме вона – спаситель світу від зла. А всі, хто з цим не згоден – переписувачі історії. Та хто насправді переміг нацизм у Другій світовій і яке місце посідають тут українці? Це параграф «Чия перемога?». Мене звати Юлія Галушка. Додивіться цей випуск до кінця, підпишіться на наші канали та напишіть у коментарях, що вам розповідали діди і прадіди про цю криваву боротьбу за мир. 16 грудня 2010 року Путін у своє прем'єрство між президентствами під час традиційної прямої лінії заявляє, що Росія перемогла би самотужки, без України. Цитую, тому що ми країна переможців. Аудиторія аплодує, Путін козиряє статистикою, звичайно ж, власною пропагандистською. Ну, справжнісінький наступник Сталіна, який під час бенкету у Кремлі 24 травня 45-го проголосив тост «Я п'ю насамперед за здоров'я російського народу, тому що він є найвидатнішою нацією серед усіх націй, що входять до Радянського Союзу, тому що він заслужив у цій війні загальне визнання як керівна сила серед усіх народів нашої країни». Але факти говорять інше. Українці були не просто на рівні з іншими учасниками війни. Ми одна із ключових націй, яка внесла вирішальний внесок у перемогу. За даними Українського інституту національної пам'яті, у лавах Червоної армії воювали понад 6 мільйонів українців. Це 23% від усього особового складу. Тобто з України був майже кожен четвертий воїн, зокрема і 300 тодішніх адміралів і генералів. І, до речі, саме українці очолювали більше половини з 15 фронтів, які діяли у період німецько-радянської війни. Більшість вступала до Червоної армії добровольцями захищати рідну землю, бо саме Україна стала чи не головним плацдармом бойових дій. Про внесок українців у перемогу над нацизмом свідчить і кількість нагород, розповідає дослідниця Другої світової Яна Примаченко.
Ми маємо дуже велику кількість військових українців, які нагороджені почесним званням Героя Радянського Союзу, який просто так не давався. І взагалі 2,5 мільйони українців були нагороджені різними орденами за мужність в цій війні. Тобто це теж показник. Дуже велика кількість генералів було в керівництві радянської армії, які, власне, розробляли наступальні операції, зробили вклад перемоги. Це були вихідці з України.
Про них розповім трохи далі, дочекайтеся, а поки напишіть у коментарях, яких українських героїв Другої світової ви знаєте. Один із основних російських пропагандистських наративів про Другу світову, нібито вона почалася, коли Німеччина напала на Радянський Союз.
22 июня ровно в 4 часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война.
Це хитра підміна. 22 червня 41-го розпочалася радянсько-німецька війна. А доти вони цілком були союзниками, які разом у вересні 39-го напали на Польщу. 1 числа нацисти на танках прорвали західний кордон, а вже 17-го радянські війська вторглись зі сходу. План поділу Польщі Гітлер і Сталін прописали у пакті Молотова-Ріббентропа. Тоді ж домовилися і про долю Фінляндії. Власне, про ту північну війну СРСР ми розповідали ось в цьому параграфі. Посилання залишимо в описі. Власне, коли німці вже наповну знищували Європу і бомбардували Британію, Сталін приймав парад, у якому брали участь воїни Вермахту. Подивіться це відео. Це 1 травня 41-го року. Нацистських генералів особисто вітав народний комісар оборони Семен Тимошенко. Не завжди, бачите, діди з нацистами воювали. Та цю ганебну сторінку історії росіяни чомусь сьогодні не згадують. Соромно. Може, саме тому і розповідають виключно про Велику Отечественну. В Україні підхід до цієї війни вже змінили. Поступово, крок за кроком, на українських символах перемоги над нацизмом поставили правильні дати. А музей колись Великої Вітчизняної, нині музей історії України у Другій світовій. Та повернімось на самий початок. Збройний супротив коаліції зла українці дали ще до вторгнення у Польщу. Ось у цьому параграфі є про те, як загарбники, окуповуючи Чехословаччину, дійшли до Закарпаття, розповідає Сергій Громенко.
Карпатська Україна, як одна з частин колишньої Чехословаччини, не склала зброю, а боролася супроти Угорщина, сателіта тодішнього Третього Райху. Хоча в прямому сенсі безперервного ведення бойових дій бої за Карпатську Україну не є частиною Другої світової, але в такому ширшому сенсі, в переносному сенсі можна говорити про те, що одні з перших пострілів Другої світової, такі, якби можна сказати, попереджувальні постріли Другої світової, це березень 39-го, Карпатська Україна.
Під час Другої світової фронт двічі проходить через всю Україну. А у Харкові, тільки уявіть, окупаційний режим змінюється аж 4 рази. За останніми оцінками Інституту нацпам'яті, за цей час в Україні вбито від 8 до 10 мільйонів людей. Із них військові 3-4 мільйони. Тільки під Уманню радянське керівництво за лічені дні поклало 120 тисяч червоноармійців. Це була одна із найжорстокіших сторінок війни. Німці блискавично наступали уже на Черкащині. Назустріч Сталін кинув дві радянські армії – 6-ту і 12-ту. Нацисти беруть червоноармійців у кільце – це Уманський котел. Більшість солдат розстрілюють, решту вивозять у табори. Звідти майже ніхто не повернувся. Масові розстріли німці почали з перших же днів окупації. Бабин Яр у Києві, Дробицький Яр у Харкові, Янівський табір у Львові. Євреїв, чоловіків та жінок, дітей та літніх людей знищують або відправляють в табори. Що їх там чекало? Подивіться ось в цьому параграфі про Аушвіц. Після німецької окупації в Україні не лишили жодного міста, у якому би уціліли понад 2/3 довоєнного населення. На Україну припадає чи не половина матеріальних збитків усього СРСР. Розбито 700 міст та 28 тисяч сіл. Ці масштаби навіть уявити важко. Але не тільки німці вивозили цінності. Усе для фронту, все для перемоги. Радянська влада евакуювала у Росію 550 промислових підприємств, майно та худобу тисяч колгоспів і радгоспів, десятки наукових і навчальних закладів та осередків культури. Скільки історичних цінностей неможливо порахувати, що вивезли німці, а що зникло в радянському тилу. Ось тут ми розповідали детально. Подивіться. Інститут історії Національної академії наук оцінює збитки України у понад 450 мільярдів карбованців. На той час еквівалент 100 мільярдів доларів. Я вже казала про 6 мільйонів українців у складі Червоної армії. Ще щонайменше 250 тисяч воювали в арміях союзників.
Представники української діаспори, вони теж воювали і в лавах канадської армії, і в лавах американської армії. І той же корпус генерала Андерса, який був сформований на території Радянського Союзу, це польські війська, там теж були вихідці з України, з Західної України. Тобто українці воювали на всіх фронтах і по різні сторони барикад.
Американець українського походження Ніколас Міньо воював у першій бронетанковій дивізії армії США. 28 квітня 43-го він самотужки кинувся у багнетну атаку на позицію кулеметників у Тунісі. Там загинув, але перед цим на той світ відправив 10 ворогів і підняв у наступ увесь свій підрозділ. Нагороджений найвищими відзнаками США, медалями пошани армії, бронзовою зіркою та пурпуровим серцем. Або ж Михайло Опаренко, пілот польської авіації, одним із перших дав відсіч нацистам у складі 216-ї бомбардувальної ескадрильї війська польського. Боротьбу з нацистами продовжив у Франції та Британії. Про це свідчать десятки нагород – польські, французькі та британські хрести і медалі. І таких героїчних прикладів навіть не сотні, тисячі. Ще понад 100 тисяч українців стали до лав УПА, розповідає заступник голови Українського інституту національної пам'яті Володимир Тиліщак. Армії, яку союзна пропаганда зображуватиме як злочинців і колаборантів. Ну, не визнавати ж український визвольний рух, правда?
Українська повстанська армія своїм ворогом вбачала не Червону армію, а репресивні органи комуністичного режиму. І, власне, проти них більшість бойових акцій були спрямовані проти репресивних органів, а не проти підрозділів Червоної армії.
Але Росія роками чіплятиметься за тему нібито звірств української повстанської армії. Вже у незалежній Україні руками комуністів встановлюватиме скандальні монументи жертвам ОУН-УПА, зокрема Луганську, Сватовому, Улановому та Сімферополі. Тільки вдумайтесь, як вони назвуть пам'ятник в українському Криму – постріл у спину. А вже за 5 років використають наратив про націоналістів, аби виправдати агресію проти України. Україна ж стане на шлях примирення між ветеранами радянської та української повстанської армії. Ось як звернеться до українців на 61-шу річницю перемоги президент Ющенко. Ми не можемо дозволити, щоб наші діти та онуки спостерігали протистояння за право називатися справжнім ветераном. У цьому протистоянні ми не знайдемо правди. У своїх серцях ми давно простили німців, японців, поляків. Ми простили усіх, хто, можливо, був по той бік окопів. Тепер настав час простити самих себе. За 4 роки Україна офіційно визнає УПА борцями за незалежність. А згодом ось це фото облетить увесь світ і стане символом примирення. 6 травня 2015 року офіцер Червоної армії Іван Залужний тисне руку стрільцю УПА Степану Петрашу. Онук червоноармійця Залужного, доброволець Нацгвардії Іван Гутник Залужний загине у 2014-му на Донбасі, захищаючи Україну уже від росіян. Звісно, не можемо не згадати, що українці брали участь у Другій світовій і по інший бік фронту. Мова, перш за все, про вояків 14-ї гренадерської дивізії «Галичина», яка за різними оцінками налічувала близько 40 тисяч бійців.
Тих, хто перш за все хотів воювати не за Гітлера, а проти Сталіна. Але ця тема заслуговує окремого параграфу. До слова, на Нюрнберзькому процесі це військове формування не було засуджено, про що завжди забувають за поребриком. Так само, як росіяни не люблять згадувати про 800-тисячну армію російського генерала Власова, яка воювала на боці нацистів. Про радянських колаборантів Другої світової ми вже готуємо для вас новий параграф. Послання щойно опублікуємо, додамо під цим випуском. Те, що Росія, а доти Радянський Союз робили з історією війни, це не просто ідеологічна обробка фактів. Це системна довготривала політика, спрямована на формування єдиноправильної історичної свідомості. Ми маємо цю історію дерадянізувати. Ось, приміром, партизани, жодним чином не применшуючи їхній подвиг. Але їх оспівували у піснях і возвеличували в кіно як народний самоорганізований опір. Але це не так.
При відступі залишалися представники НКВД, партійних структур, і той же Ковпак, і той же Сабуров, і більшість цих героїв партизанського руху, вони були так чи інакше або кадровими співробітниками НКВД, або підпорядковані ним, і вони залишалися для того, щоб створити цей рух опору. І знов-таки питання, наскільки цей рух опору був незалежний, він був залежний від командування з центру, від командування з Москви. Він також, окрім того, що здійснював військові операції проти нацистів, проти окупантів, він також забезпечував радянську присутність і нагадування, що радянська влада і тут на окупованій території до вас дотягнеться.
Ось вам приклад. Партизан Іван Кудря, герой Радянського Союзу. Про його подвиг написали п'єсу «Київські зошити», зняли фільм «Два роки над прірвою». Коли Київ захопили німці, Кудря залишився в тилу і влаштовував диверсії. Ну, ви точно чули про підрив Хрещатика. Детально ми розповідали ось у цьому параграфі. Ім'я Кудрі 56 років носила вулиця у Києві. Ну, який цинізм. Вулиці Кудрі уже немає, а от Сидора Ковбака досі є. Командир партизанського з'єднання, який використовував тактику іншого відомого партизана Нестора Махна, але вже у часи Другої світової. Запам'ятався він також і своєю боротьбою із загонами УПА. Але це вже інша історія. Що думаєте про неї? Напишіть нам у коментарях. Всі знають спалену Хатинь, що у Білорусі, та мало хто згадає трагедію у Корюківці у березні 43-го, містечко на Чернігівщині, яке стало центром радянського партизанського руху.
Вона була спалена вщент. Це була каральна операція у відповідь на дії радянських партизанів, конкретно загону Попудренка, і німці відправили туди цей угорський загін, який Виконував такі тилові функції, і село, майже 7 тисяч мешканців, було знищено. І це, в принципі, в історії Другої світової війни найбільше знищений населений пункт.
А що ви знаєте про форсування Дніпра? Радянська історія подає цю подію як героїчний наступ Червоної армії, що став переломним моментом у війні. Блискучий стратегічний маневр, що продемонстрував міць радянського солдата. Але це ще одна із найкривавіших операцій війни. Ну дуже генерали хотіли порадувати Сталіна і встигнути звільнити Київ до 7 листопада, річниці жовтневого перевороту. Бачите паралелі з війною сучасною? Напишіть нам про це. За різними оцінками, під час форсування Дніпра загинули 400 тисяч військових, і здебільшого це українці, мобілізовані у буквально щойно звільнених селах.
Це було великою трагедією для українського народу. По-перше, на форсування Дніпра зганяли просто людей, тих, кого називали чорносвитники. Це була така мобілізація, коли вже в звільнені села заходили радянські комісари і просто все чоловіче населення брали, так би мовити, мобілізували, фактично без уніформи, без обмундирування, без зброї відправляли на форсування Дніпра.
Втопили сотні і кинули під кулі сотні тисяч таких слабоозброєних, ненавчених українських чоловіків. Для того, щоб звільнення приписати до дати, люди, причетні до вчинення інших злочинів, знову ж таки, чи вартує їх продовжувати увічнювати. Не може бути загального підходу, ми повинні вивчати і розуміти, і робити висновки щодо кожного.
Але СРСР не понесла жодного покарання, як і інші союзники-переможці. Ну бо ж переможців не судять, так? Ці слова, до речі, приписують Катерині II. Як судили нацистську верхівку, подивіться ось цей наш параграф. І дотепер Росія як правонаступниця Союзу для деяких країн залишається в клубі глобального добра, яка перемогла тодішнє найбільше зло. І найцинічніше, Кремль використовує перемогу над нацизмом, щоби виправдати свої нинішні злочини.
Перемога над нацизмом не може бути індульгенцією для нових агресій чи для виправдання свого права, уявного права на агресію. Тому тут дуже важливо розводити питання між пам'яттю і пропагандою, коли хтось намагається нав'язати про своє виключне право.
В Росії з 2005 року цей радянський культ великої перемоги, він переродився в такий мілітаристський культ, побєдобєсія, така карнавальна культура, дуже мілітаристська, дуже архаїчна, в яку було інкорпоровано фактично всі колоніальні війни Російської імперії. І всі звитяги, який дуже-дуже агресивний культ, який оперує Власне, символічним капіталом Другої світової війни для виправдання своєї імперської експансії. Тобто відбулося переродження у цих сенсів.
До речі, це зараз росіяни під час побєдобєсія влаштовують карнавальний безсмертний полк. Носять портрети не тільки дідів, а й Сталіна, маршала Жукова, Ніколая II, злочинців Гіві і Мотороли. Хоча насправді День перемоги в Союзі стали святкувати лише у 65-му. Так, Брежнєв хотів підняти рівень патріотизму і вкотре підкреслити радянську велич. А знаєте, як насправді ставились до героїв війни? Тих, хто дістав інвалідності і хто не мав родичів, вивезли подалі від людських очей. Зокрема, на острів Валаам, що на Ладозі, щоби каліцтвами не ганьбили велику перемогу. Шалених обертів ця кампанія з очищення міст і сіл від небажаних елементів набрала у 49-му році з нагоди 70-річчя Сталіна. А як щодо радянського міфу «Помним каждого»? Якщо ми говоримо про генералів, маршалів, героїв Радянського Союзу, безсумнівно. Пам'ятники, погруддя, таблички на будинках, але не з рядовими солдатами.
Простіше було зробити братську могилу, поставити якийсь такий загальний пам'ятник і не згадувати там дуже всіх поіменно. Пам'ять про солдатів, як про кріпосних селян, належала державі, а не родині. І це суперечить, ну, напевно, всім нормам гуманізму, бо пам'ять про солдатів, вона належить родині. І держава має забезпечити належне поховання і передати регалії.
І про це я знаю не з підручників. Мій прадід Тимофій Яковлевич Нітютько пішов на війну наприкінці 43-го і зник безвісти. Родина нічого не знала про нього до 85-го року, аж поки після листування з військкомату повідомили. Стрілець 131-го полку 71-ї дивізії загинув у березні 44-го під час кровопролитних боїв за Хмільник Вінницької області. У російських онлайн-архівах я знайшла купу документів, скріни рукописних звітів його командирів, про дату загибелі, як і де був похований у братській могилі. У 70-х у Хмільнику побудували меморіал слави і там перепоховали. Ім'я мого діда висічене на камені. Тобто влада знала, де він і що з ним сталося, але родині так і не повідомили. Його дружина померла, так нічого і не дізнавшись, і самотужки піднявши на ноги трьох дітей. Ось так, помнят каждого. Що тепер робити з усіма цими братськими могилами, пам'ятниками невідомому солдату – болюче питання для України. У Києві просто у середмісті дотепер є десятки поховань радянських воїнів. Тільки у парку Алея Слави 34 надгробки. Зокрема, генерала Кирпоноса, старшини Шолуденка. Досі немає рішення, що робити з пам'ятниками неоднозначним радянським героям. І тут потрібне широке обговорення. Уже є прецеденти переносу поховань на цвинтарі.
Попудренка з центру Чернігова перенесли на міський цвинтар. Там, до речі, треба сказати, що його донька дуже позитивно до цього поставилася, надала дозвіл, бо вона сказала, що власне ідея того, що він похований в парку в центрі міста, де люди влаштовують гуляння, грає музика, її абсолютно не надихає. Ми маємо ситуацію з Ватутіним, теж специфічний генерал, могила якого знаходиться в Маріїнському парку в центрі Києва. Сам монумент був знесений, з могилою там ще вирішують, що робити, але його донька і онука, які мешкають в Чехії, вони були категорично проти, вони це сприймали як якийсь такий акт блюзнірства.
В населених пунктах яких немає жодного іншого пам'ятника, окрім пам'ятника полеглим містянам, січанам під час Великої Отечественної. По-хорошому їх всіх за останні там 10 років слід було переосмислити, переписати написи українською мовою, поставити інші дати. Багато чого не було зроблено, тепер обидві сторони радикалізуються, немає вирішення. Треба дочекатися завершення війни, потім заходити на нове обговорення цього питання з аргументами і без емоцій.
Після років дискусій у Львові таки зважилися ексгумувати радянські поховання поблизу пагорба Слави. Це 4 братські та 220 окремих могил. Є серед них і поховання агента НКВС Ніколая Кузнєцова, чиї рештки вже двічі намагалися викрасти. Перенесуть на цвинтар і могилу Путіна, на жаль, поки лише Степана, майора Червоної армії. Кому пам'ятники прибирати, а кому залишати? Хто герой, а хто виконував криваві сталінські накази? Ось, наприклад, Іван Кожедуб. Він один із трьох тричі героїв Радянського Союзу. Його призвали до лав Червоної армії у 40-му. За рік закінчив Чугуївську військово авіаційну школу льотчиків. А до кінця війни уже майор Кожедуб мав на своєму рахунку 62 знищених у повітрі літаків. Він першим в історії збив реактивний винищувач М-262, а потім командував 324-ю винищувальною авіадивізією у Корейській війні, яка аж ніяк не була оборонною і вітчизняною. То що робити із його пам'ятником і подібними? Напишіть. А генерал Іван Черняховський або генерал Кузьма Дерев'янко, підпис якого поставив крапку у Другій світовій. Як ставитись до цих постатей? Військовий історик Василь Павлов вважає, нам треба відходити від радянських стереотипів.
Коли ми говоримо про образ радянського генерала, не слід на них переносити сучасні російські стереотипи, не слід до них мати якихось початкових упереджень і одночасно якихось початкових ілюзій. Тобто їх треба розглядати так, як ми зараз намагаємося розглядати генералів Вермахта. Вони нам М'яко кажучи, не друзі. Ми намагаємося на них дивитися об'єктивно, ми намагаємося в їхніх діях знайти щось, що може нам стати корисним. Війна в Україні, теперішня російська війна, дозволяє нам, якщо підходити об'єктивно, дуже цікаво подивитися на досвід Другої світової війни з усіх його боків, як позитивних, так і негативних. Питання в тому, які ми уроки з цього винесемо.
До завершення повномасштабної війни з Росією нормальна дискусія з цього приводу неможлива. І так само неможливо створення якогось універсального вирішення питання персоналій. Очевидно, що воно буде дебатуватися кожному окремо і так і в майбутньому. То я би переробив алею слави в Києві таким чином, щоб представити в ній кількох знакових українців, які воювали в Другій світовій війні в усіх арміях світу. І тоді могли би принаймні скласти уявлення про те, наскільки складною була ситуація, наскільки неоднозначним є вплив тих подій на сьогодення. От коли в очі один одному будуть дивитися командири, генерали і рядові солдати з різних армій, в тому числі і ворожих один одному, ну тоді ми краще зрозуміємо, чому Україна знаходиться в тій ситуації, в якій знаходиться.
Цьогоріч понад 160 українських громадських діячів, серед яких правозахисники, дипломати, науковці, митці, підписали відкрите звернення до міжнародної спільноти.
Те, що пропонує ця ініціатива «Глобальна Україна», визнавати, що для України Друга світова війна не була такою однозначною, і ми не можемо нівелювати одну зі сторін цієї війни для нас особисто. Тобто ми маємо інкорпорувати всі оці наративи Другої світової війни, які у нас є, а вони, по суті, дуже різні.
Змінити, зокрема, треба наратив про те, що у Другій світовій український народ був виключно жертвою двох тоталітаризмів, а єдине, що є важливим, це визвольний рух. Радикальна версія цього наративу ігнорує подвиг українців у складі Червоної армії і наполягає, що пам'ятники та згадки про це мають бути ліквідовані і таким чином позбавляє Україну ролі у перемозі над нацизмом, віддаючи усі лаври Росії, викреслюючи українців із числа переможців нацизму, виставляючи українців передусім жертвою протистояння двох режимів. Ми ризикуємо позбавити Україну суб'єктності та достойного місця у спільноті європейських народів.
Сьогодні нам дуже важливо розділити пам'ять і пропаганду. В першу чергу пам'ять про українців, про тих земляків, які воювали, які віддали життя в боротьбі з нацизмом. Ця пам'ять повинна бути збережена. Чи вона має бути збережена виключно в тій формі, яку нав'язував комуністичний режим? Це питання вже для осмислення, переосмислення і пошуку нових форм.
З 2015 року Україна відзначає 8 та 9 травня в європейському дусі пам'яті та примирення. А наше гасло вже не просто «ніколи знову», а «пам'ятаємо, перемагаємо».
Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців стала Друга світова, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. І ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Дякую, що додивились до кінця. Посилання на всі випуски, про які я згадую, залишимо в описі до цього параграфа. Напишіть нам у коментарях родинні історії про Другу світову, ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на наші YouTube канали. Чекатиму вас у новому параграфі.